Сім'я Наталії Лукашик вже другий рік намагається пережити горе. У 2020 році молодій жінці призначили операцію у Рівненській обласній лікарні. У Наталії був дифузний зоб. Пацієнтів з таким захворюванням оперують часто, а саме хірургічне втручання займає близько 3 годин. Здавалося б, звична для медиків справа. Після операції Наталія почувалась добре та навіть надіслала кілька фото мамі. Однак уже ввечері того ж дня їй стало зле. Жінка почала задихатися, у голові паморочилося. Родичі померлої стверджують, усе через неналежно проведену медичну процедуру.
Стажерка, оця, не знаю, як воно правильно сказати. Вона ж її тубувала, як її оперували, так сказала нам, ми так почули, медсестра. І вона як тубувала підготовка до операції, як наркоз вводили, вона не могла, вона три рази її дьоргала і, мабуть, щось пошкодила там. І вже після операції пройшло пару годин, і воно все набрякло, і все.
Вже о 22-й годині стан Наталії став критичним. Медсестри, яких покликали на допомогу, не змогли врятувати жінку самотужки. Додзвонитися до Олександра Бучика, який був черговим лікарем, змогли лише з четвертого разу. І дізнавшись, що виклик терміновий, він відправив до пацієнтки інтерна. Коли вже й та не змогла допомогти Наталії, покликала лікаря. Але той, за словами адвоката потерпілих, не поспішав, бо аж 15 хвилин говорив по телефону з колегою.
В той час, коли йому 4 рази телефонували зі стаціонарних телефонів на пост медсестри в ординаторську, де він знаходився, і повідомляли про те, що є критичний стан, про те, що людина задихається, що в неї асфіксія. Пан Бучак в цей час спілкувався зі своїми колегами, які будуть допитані в судовому засіданні, по мобільному телефону.
Через кисневе голодування у жінки стався набряк головного мозку. 13 днів вона пролежала у лікарні, після чого померла у день народження свого чоловіка. Тепер лікаря-анестезіолога Олександра Бучика судять за підозрою у службовій недбалості. Поки журналісти ITV спілкувалися з рідними Наталії, Олександр разом зі своїм адвокатом поспіхом покинули судову залу. Пізніше у телефонній розмові Бучик повідомив, що зайнятий і не може говорити. Його адвокат коментувати ситуацію також відмовився.
Дар'я, вибачайте, коментарі я вам не дам. Дзвоніть Бучаку, людина безпосередньо, якого стосується ця ситуація. Я адвокат, в мене є обмеження певні. Так що вибачайте, на жаль, нічим не можу вам допомогти.
Зі слів адвоката потерпілої, відомо, що обвинувачений свою провину не визнає, з сім'єю Наталії не спілкується. При цьому продовжує працювати у Рівненській обласній клінічній лікарні. У своє виправдання Олександр Бучак стверджує, що того вечора надавав допомогу іншому пацієнту. Але, за даними позивача, ці слова неправдиві. Сім'я Наталії вимагає лише одного, аби горе лікаря покарали по закону і аби він відшкодував моральні збитки. Доньку, дружину та маму двох дітей повернути вже не вдасться, але сім'я переконана, не можна допустити, аби з вини Олександра Бучика помер ще хтось із пацієнтів. Якщо вину підозрюваного доведуть, йому може загрожувати до 2 років за ґратами. Дар'я Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.